Всім привіт, друзі! Ось хочу вам показати, який сигналізатор клювання я сьогодні зробив. Все з підручних матеріалів. Проволока звичайна, бусинки, обична шарикова ручка, пружинка та ось кришки з-під звичайних бутилок. І ось вийшов такий сигналізатор клювання. Я думаю, багато, багато хто з рибалок знає, як цим користуватися. Цю частину ми одягаємо на кільце спінінга, а ось цю частину ми одягаємо на ліску. І от таким чином воно у нас працює. Ну, зараз я хочу показати на прикладі, як це все робиться. Цю відкладаємо в сторону. Будемо зараз робити нову. Зараз на особистому прикладі я вам покажу, як зробити сигналізатор клювання власноруч. Що нам для цього потрібно? Круглогубці, проволока, бажано жорстка, сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Далі ось такі бусини. Бусини можна взяти зі звичайного бісеру, ну, неважливо. Далі. Або якийсь старий фломастер, або ручка. Ну, я для прикладу взяв старий фломастер, який мені вже не потрібен. Пружинка. Маленька пружинка, невеличка. Далі ви побачите її функцію. І ось така приспособа. Дві звичайні кришки від пластикових бутилок, змотані одна до одної. Це в нас буде кінець сигналізатора. Ще можна, звісно, використати ось такі пробки з-під шампанського, але не в кожного вони є, тому найкраще всього підійдуть ось такі пробки. Всередину можна щось покласти, щоб торохтіло.
Ну що ж, перейдемо до монтажу. Так, беремо проволоку. На самому кінці робимо ось таке кільце. На кінці загинаємо ось так. Далі відгинаємо, щоб у нас вийшло ось таке кільце. Ось так. Далі одягаємо бусину. Ось так це виглядає. Одягаємо наш фломастер будь-якою стороною, неважливо. Давайте одягнемо ось так. Одягаємо пружинку. Далі нам потрібно зробити ось тут отвори для того, щоб пройшла проволока. Ось так. Одягаємо. Ось так. Тепер ви розумієте, для чого нам пружинка. Далі одягаємо ще одну бусину. І ось тут вже робимо загиб. Ось таким чином. Ось. Ось так. Далі робимо кільце.
Руки червоні від фломастера. І робимо загиб ось так. Тепер вирівнюємо це все. Ну ось і все. Сигналізатор клювання у нас готовий. Ось так він виглядає. Ось цю сторону ми відкидаємо, одягаємо на кільце від спінінга, закриваємо. З цієї сторони ми одягаємо на, на льоску, закриваємо. Ось так. І ось таким чином воно буде працювати. Це буде на кільці, це буде на лески. І коли буде покльовка, сигналізатор клювання буде спрацьовувати. Це один із варіантів, звісно, можна зробити по-іншому. Для того, щоб краще відкривалися ось ці кільця, потрібно, потрібно трошки більшу пружину ставити ось цю. Так як вона у нас маленька, трішки воно з напрягом. Ну, саму суть, як зробити, ви зрозуміли. Я сам такими користуюся, тому якось так. Всім дякую за увагу.